І я бачив вітри на землі, які підтримують хмари, і бачив шляхи ангелів, і я побачив на кінці землі підстави неба.
У багатьох своїх відео я часто посилався на книгу Еноха, яка розкриває нам таємниці створення світу, буття та істинні причини нашого існування на планеті. Окей, якось замало пафосу.
Книга, яку заборонили, текст, що приховує правду, давні знання, які змінять усе, сприятливі дні для розсади забороненого плоду.
Ви стовідсотково бачили такі заголовки в інтернеті, мовляв, є таємна книга, яку церква від нас сховала, бо там розповідається про древніх прибульців, хтивих ангелів і класично про апокаліпсис. Звучить капець як страшно. От тільки є одна проблема – це все спекуляції, які дуже далекі від історичної реальності. Останнім часом книга Еноха стала предметом численних дискусій і досліджень. Одні автори вказують на її суперечності та невідповідність біблійному канону, намагаючись спростувати її достовірність. Інші ж, навпаки, переконливо обґрунтовують її духовну цінність і богонатхненність.
Цікавинка. Католицька і православна церкви не включили книгу Еноха в канон, а ось Ефіопська православна церква. Так.
Власне, тому я розповім вам про обіцяну книгу Еноха та її автора, слабких напередок ангелів та їхніх дітей-канібалів, про енохіанську будову світу
Спойлер. Земля там плоска, як гумор автора.
та чому книга не ввійшла в біблійний канон. А в експертних коментарях під відео ви дізнаєтесь, чому я неоксатаніст, скільки років землі і чи варто читати цю єресь.
А може й не єресь, адже на неї посилається Юда в своєму посланні, не той, що любив цілуватися, а той, що родич Ісуса.
Перед початком відео щиро дякую вам за активність і прошу благословити мене вподобайкою і молитвою. А тепер зі страхом Божим і вірою я починаю.
Заяву зроблено, аби прикрити власну дупу. Хоч постійні глядачі розуміють, про що ми, але колектив ютуб-каналу «Коханець Кліо» хоче зауважити, що це відео є плодом жартівливої уяви, який варто сприймати з іронією. Стверджувати, що будь-що з побаченого є образливим та невірним, означає не зрозуміти нашого задуму і винести неналежне судження. А право судити має Бог і тільки Бог. Це стосується і критиків. Жартуємо. Тож просимо перед тим, як написати образливий коментар, пам'ятайте, навіть Господь має почуття гумору. Візьмемо хоча б росіян. Дякуємо і приємного вам перегляду.
Трішки історії. Офіційно книга Еноха – це давній апокаліптичний текст, що належить до юдейської релігійної традиції. Його авторство приписують патріархові Еноху, який за біблійними переказами був прадідом Ноя.
Першого чоловіка, що страждав на алкогольну залежність.
Книга вважається одним із найважливіших апокрифів Старого Заповіту. Окрім того, він існує в трьох версіях. Перша книга Еноха, друга книга Еноха, відома як Слов'янська або Книга таємниць, Та третя книга Еноха, яку ще називають книгою небесних палаців. Напевно, вас дивує, але Енох не є автором апокрифу, а його ім'я використане виключно в маркетингових цілях, щоб видання краще продавалось.
Книга Еноха є псевдоепіграфом, тобто текстом, авторство якого приписують певній особі, хоча насправді він був написаний іншими людьми.
Як і Біблія, цей текст є колективною монографією різних авторів та писався протягом декількох століть.
Найдавніші розділи датуються близько сто дев'яностим роком до нашої ери, а найпізніші – сто шістдесятим роком нашої. Проте фрагменти книги, знайдені серед сувоїв Мертвого моря, свідчать, що частину книги написали ще в третьому столітті до нашої ери, а може й давніше.
Мить тому я згадував, що книг Еноха на сьогодні існує аж три. Всі вони абсолютно різні, у кожній з них своя міфологія, проте ця свята трійця користувалася популярністю протягом декількох століть, як у євреїв, так і у ранніх християн. Найдавнішою, найдетальнішою, найбільш цитованою та відомою нам є перша книга Еноха, яка допомогла сформувати уявлення про ангелів, космологію та життя після смерті. Також саме вона є канонічною у Ефіопській православній церкві. Книга складається з умовних п'яти розділів.
Книги Вартової башти, тобто вартових, книги притч, астрономічної книги, книги снів та заповідей Еноха.
Перша книга розповідає нам про групу з двохсот ангелів, які вирішили, що земні жінки гарніші за все, що вони бачили на небі, спустилися на землю і віддалися з ними насолоді.
І сталося, коли людські сини примножилися, що у ті дні народилися їм гарні й вродливі дочки, і побачили їх ангели, сини небес, і зажадали їх. І сказали один одному: ходімо, виберемо собі жінок з-поміж людських дочок і народимо собі дітей.
Далі, або через екстаз, або ж згідно патріархальному біблійному стилю, хтиві ангели навчили жінок забороненим мистецтвам – магії, астрології, зброярству, війні, виготовленню карт'є, а також перетворили їх на перших консультанток Оріфлейм. Так, косметика згідно Еноха – гріх.
І навчив Азазель людей робити мечі, ножі, щити і панцирі, а також показав їм, як бачити те, що позаду них, відкрив їм мистецтва, виготовлення браслетів, прикрас, використання білил і рум'ян, оформлення брів, оздоблення найкоштовнішими і найкращими каменями, а також усіма барвистими матеріалами й металами землі. Інші ж навчили різноманітним заклинанням і використанню магічних коренів, зняттю чар, спостереженню за зірками, місяцем й знаменнями.
Від союзу ангелів з жінками народжуються нефіліми – гіганти, середній зріст яких півтора-три кілометри. Цікаво, що про велетнів згадує як і канонічна книга буття, так і сувої Мертвого моря.
Біблія замальовує цих істот як божих синів, могутніх і мудрих.
Книга Еноха описує гігантів як жорстоких істот, що пожирали людську їжу.
Проте в біблійні часи в тих продуктах було замало білка, і гіганти почали ласувати самими людьми. Потім вони перекинулись на тварин, птахів, риб і зрештою почали пожирати одне одного. Ну а далі відома для вас історія.
Бог зрозумів, що його сімси заглючили, й вирішив перезавантажити гру. Наказав архангелам скинути вартових у безодню й влаштувати потоп, щоб знищити нефілімів і грішне людство.
Далі йде книга Притч, одна з наймістичніших частин, де вперше розповідається про страшний суд, долю праведників та грішників, а також про появу Месії, Сина Людського.
І Господь духів посадив обраного на престол своєї слави, і він буде судити всі вчинки святих ангелів на небі і зважить їхні діяння на терезах. І побачать його всі могутні, царі та володарі, як він сидить на престолі своєї слави, і праведні будуть судитися перед ним у правді, і жодного марного слова не буде сказано перед ним.
Книга чітко пояснює, що Месія – це ані людина, ані ангел. Він існував ще до створення світу, а його ім'я було відоме Богу ще до того, як з'явилися перші зорі. Також Енох дізнається, що Господь пошле обраного жити серед людей.
Щодо грішників, всі вони класично будуть покарані. Їх повністю зітруть з лиця землі, а їхні душі не знайдуть спокою ні на небі, ні на землі. Праведники отримають всі небесні плюшки і їстимуть з Ігдрасіля, точніше з дерева, яке Енох побачив на небі під час свого тріпу.
Цікавим у книзі притч є те, що світ приречений в будь-якому випадку, всі рішення вже давно прийняті і доля людства вирішена наперед. А отже, можна грішити і не паритись про свою душу, або ж бути праведником, вибір виключно за вами.
Також в частині притч Енох описує суд над Азазелем та іншими вартовими, згадуються Бегемот і Левіафан, а також розкриваються умови квесту Ноя.
Більша частина ефіопської книги Еноха – це екскурсія ймовірного автора небесами.
Якщо маєте бажання підтримати канал, це можна зробити завдяки посиланням у описі під відео або ку ар-коду, який ви бачите на екрані.
Під час свого тріпу він натрапляє на Шеол, такий собі прототип пекла або ж чистилища.
Шеол – це давньоєврейське поняття підземного світу, місця, куди після смерті відправляються всі душі, незалежно від їхніх вчинків за життя. У багатьох біблійних текстах Шеол описується як тіньовий, безмовний простір, де мертві існують у стані спокою чи забуття.
В Шеолі знаходиться чотири ями, в яких сидять праведники, в яких було все чудово в житті, та праведники, що мучились за життя. Та ж історія із грішниками. Одні депутати, іншим не так фартануло.
Цікаво, що на суді адвокатом праведників буде Авель.
В одному зі своїх видінь Енох спостерігає вітри, гори з дорогоцінного каміння, величезні вогняні колони та навіть край світу, за яким знаходиться лише безмежна порожнеча.
Ця концепція перегукується з багатьма давніми і сучасними уявленнями про плоску землю.
В сорок першій главі, в залежності від перекладу, Еноху відкривають ще більше космічних сховищ, де ангели зберігають град, вітри, травку з грибами, тумани, хмари, а також сонце і місяць. Однак найбільш детальну інформацію про космос в апокрифі можна знайти в третьому розділі або ж астрономічній книзі. Саме тут прототип Йоганна Кеплера намагається пояснити, як працює небесна механіка. Згідно з Енохом, рік триває триста шістдесят чотири дні. Сонце і місяць описуються як об'єкти, що рухаються по складних траєкторіях, проходячи через безліч небесних дверей. Особливість цього тексту в тому, що він намагається пояснити світобудову з точки зору містичної космології, у якій природні явища – це не наслідок фізичних законів, а результат божественного управління через ангелів.
Якось нудно. Словом, Єгова крутий топ-менеджер, який вміє ефективно делегувати обов'язки.
Далі йде четвертий розділ, відомий як книга сновидінь. У ній Енох бачить серію снів після того, як з'їв грибну юшку.
Перший сон є досить зрозумілим. Він попереджає про потоп, який знищить грішне людство, окрім Ноя та його родини.
Другий сон – це комбінація Фройда і все тієї ж грибної юшки. Спершу Енох бачить білого бика, потім з'являється корова, яку він називає жіночим рогатим створінням.
Мабуть, дуже давній біблійний фемінітив.
Від неї народжуються спочатку руде, а потім чорне теля, яке поїдає перше. В той самий час з неба починають падати зорі.
Якщо ви подумали, що Енох передбачив появу генної інженерії, то ні. Білий бик та жіноче рогате створіння – це Адам і Єва. Чорне теля, яке кінчає червоне – це автор і диктор, тобто Каїн та Авель, а падаючі зорі – ангелики.
Далі Енох бачить народження слонів, верблюдів та віслюків, ну або ж нефілімів. Після Великого потопу Звірополіс населяють інші тварини – вівці, барани, гієни, тигри, вовки і тому подібне. Це пасхалка на історію ізраїльського народу, поділеного на різні племена та його ворогів.
Якщо хочеш і далі дивитися відео коханця Кліо, задонать на зе ес у.
Закінчуються сни натяком на прихід Месії.
Остання частина або ж книга заповідей Еноха – це, умовно кажучи, книга висновків і моралі про кінець світу, суд Божий і вічне покарання для грішників. Також тут викладено короткі настанови Еноха синові Мафусаїлу. Завершується частина народженням ангела Ноя.
А тепірко поговоримо про другу книгу Еноха, або ж книгу таємниць Еноха, або ж слов'янського Еноха. Чому така назва? Все просто. Найстаріші тексти написані староболгарською мовою.
Також книга, ймовірно, створена в сьомому столітті, але заснована на давніших єврейських текстах. На відміну від першої книги, вона написана одним автором і намагається узагальнити всі відомі версії. У цій книзі слов'янський Енох проводить нам екскурсію всіма відомими йому небесами. Перше небо – це місце, де живуть двісті ангелів, які відповідають за рух небесних світил. Тут знаходяться сховища хмар, снігу та роси. Крім того, в цій сфері розташоване море.
Друге небо – це в'язниця для ангелів, які відмовилися підкорятися Богові.
Третє небо поділене на дві абсолютно різні частини. З одного боку тут розташований чудовий сад, де живуть праведники. Також тут росте дерево життя, під яким спочиває Бог.
А на півночі за вогняною річкою знаходиться місце для грішників. Їх карають або пекельним жаром, або нестерпним холодом. Найпопулярніші в'язні – це ті, хто займалися содомією, поклонялися ідолам, чаклували, обманювали інших, вихвалялися злом або проявляли байдужість до чужого страждання. А автор навіть висловлює байдужість до страждання рідних.
Четверте небо – це центр управління космосом, де знаходиться сонце та місяць, а також портали, через які вони переміщуються.
П'яте небо нагадує фортецю. Тут сидять воїни сатани або ж згадані вартові, які чекають на свій вирок.
Шосте небо – також місце управління космосом. Тут живуть ангели, які керують рухом зірок і зміною пір року, а також духи, що записують ваші грішки.
Сьоме небо – найвищий рівень, місце престолу Бога. Це сфера, куди не допускаються грішні душі, і навіть не всі ангели можуть піднятися до цього рівня. Власне, тут Енох зустрівся з Богом, але здалеку.
Після екскурсії небом Енох спілкується з Яхве, отримує від нього таємні знання та вивчає історію світу, спускається на землю, повчає синів і повертається до шефа на небеса. До речі, згідно біблійним міркам, Енох жив мало, всього триста шістдесят п'ять років.
Третя книга Еноха – одна з найбільш містичних і загадкових частин юдейської апокрифічної літератури. Вона зосереджується на видіннях Божого трону та складній ангельській ієрархії.
Текст значно пізніший за першу і другу книгу Еноха і, ймовірно, написаний між п'ятим і шостим століттям, а його зміст тісно переплетений із кабалістичною традицією. Головний герой тут Енох на всіх можливих максималках. Чоловік постає в образі Метатрона, могутнього архангела, який є трансформованим пророком.
Узрій Метатрона, вісника Всевишнього та глас нашого Бога єдиного.
Історія нашого героя починається з того, що Ребе Ішмаель або Ізмаїл, великий юдейський мудрець, отримує откровення, де йому являється Метатрон і розповідає, як його, смертну людину, забрали на небеса і перетворили на могутнього ангела.
Процес цієї трансформації був, м'яко кажучи, інтересненьким.
Еноха спалюють у вогні, щоб очистити його від людської природи. Далі він проходить через сімдесят трансформацій, перетворюючись на суперангела, отримавши сімдесят два крила і триста шістдесят п'ять очей, кожне з яких сяє як сонце. Його шкіра стала полум'ям, кістки вугіллям, а вії блискавками. У результаті він сів по праву руку від Бога й отримав титул Малий Яхве. А людина, яка писала цей текст, мала хорошого дилера.
На відміну від другої книги Еноха, де небо має сім рівнів, тут їх вже десять, адже люди люблять ускладнювати собі життя. Кожен із цих рівнів заповнений ангельськими чинами від звичних архангелів, таких як Гавриїл та Михаїл, до менш відомих, але не менш могутніх істот, які для цього відео не важливі.
Про Метатрона ми дізнаємось, що він не лише прокачаний, а й божий писар, який фіксує всі ваші витівки під час прийому душу й не лише, а також керує небесним порядком.
В класичній Біблії Метатрон не згадується, проте про нього написано у Вавилонському Талмуді, Зоарі або ж книзі Сяйва та ще декількох кабалістичних текстах. А далі дуже серйозний стиль відео, але капець який інтересний.
З точки зору ортодоксального християнства, Метатрон не може існувати в такому вигляді, в якому його зображують кабалісти. Якщо спочатку він був Енохом, то це суперечить самій природі канонічного вчення, адже Біблія ясно говорить, що люди не стають ангелами.
Якщо ж припустити, що Метатрон – це споконвічний ангел, тоді з'являється інша проблема – його роль як посередника між Богом і людством. У християнському вченні цей статус належить виключно Ісусу. Ще одна проблема – це сцена, в якій Метатрон отримує місце на троні поруч з Богом. В християнстві це місце належить теж Христу. Наступним спірним аспектом є містичний та окультний характер поклоніння Метатрону в кабалістичних традиціях. Багато джерел описують методи його виклику та медитаційні практики, спрямовані на відчуття його присутності, що вже сприймається як єресь.
Якщо уважно і серйозно читати першого Еноха, то перед нами постає дві постаті – сина людського та Еноха. Спочатку ці два персонажі здаються окремими сутностями. Пізніше, однак, виявляється, що вони обоє однакові.
Попри свою давність і вплив на релігійну думку, книга Еноха так і не стала частиною біблійного канону ні в юдаїзмі, ні в більшості християнських конфесій. Основною причиною є її апокаліптичний характер, складна ангельська міфологія та ідеї, що часто суперечать усталеним релігійним доктринам. Вона надто фантастична для традиційної теології. Тут ангели вступають в зв'язки з людьми, Народжуються нефіліми-людожери, космос виглядає як складна багаторівнева конструкція з порталами, а Метатрон взагалі отримує статус мало не другого бога. Все це робить книгу Еноха ідеальним матеріалом для конспірологів, містиків і любителів заборонених знань.
Сьогодні книга Еноха залишається радше релігійним артефактом, цікавим джерелом для розуміння стародавніх уявлень. Вона продовжує слугувати полем для спекуляцій, теорій змов та сенсаційних заголовків про приховані істини, які заборонила церква.
Та попри всю свою містичну привабливість, книга Еноха більше нагадує давній релігійний експеримент, що вийшов за рамки ортодоксії, ніж втрачений ключ до істини. Тож читати її варто, але з розумінням історичного контексту і без віри в те, що вона найзагадковіша книга в історії людства. А на сьогодні це все. До наступного. І пам'ятайте, що історія – це божественно і сексуально, наче коїтус ангела з жінкою земною, ну або ж чоловіком. Все залежить від ваших вподобань.